Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще з вами поговоримо про особливості призначення пенсії у разі втрати годувальника для дітей військовослужбовців у дві тисячі двадцять п'ятому році. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства діти військовослужбовців, які загинули або померли, мають право на пенсію у разі втрати годувальника. Є в нас закон України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Право на пенсію в разі втрати годувальника мають непрацездатні члени родини загиблого, померлого військовослужбовця, які безпосередньо були його на утриманні. Дітям ж пенсія призначається незалежно від того, чи були вони на утриманні у годувальника, чи ні. Також е, право на пенсію у разі втрати годувальника мають діти, які, які старші вісімнадцяти років, якщо вони навчаються, здобувають освіту за денною формою навчання, але не довше, ніж до досягнення ними двадцяти трьох років, сироти до досягнення двадцяти трьох років, незалежно від того, навчаються вони чи ні, та якщо є діти, є, мають інвалідність, незалежно від віку, якщо інвалідність їм встановлена до досягнення вісімнадцяти років. Також хочеться ще зауважити, виокремити осна-, наступне питання, яке буде стосуватися розміру пенсії. Розмір пенсії у разі втрати годувальника встановлюється у відсотках грошового забезпечення за грошове забезпечення, тобто мова йде про заробітну плату годувальника. Якщо годувальник загинув, помер внаслідок виконання військових обов'язків, то в такому випадку на одну дитину буде призначатися сімдесят відсотків грошового забезпечення годувальника, на двох і більше дітей п'ятдесят відсотків грошового забезпечення годувальника на кожну дитину. Якщо годувальник помер внаслідок нещасного випадку, не пов'язаного з виконанням обов'язків військової служби, пенсія обчислюється в розмірі тридцять відсотків його грошового забезпечення на кожну дитину. Також пенсія в разі втрати годувальника, до речі, мене хтось запитував, як вона призначається, вона призначається кожному непрацездатному члену родини, який має право на таку пенсію. До пенсії в разі втрати годувальника членам сімей загиблих, ветеранів війни, захисників та захисниць України на підставі посвідчення встановлюється підвищення у розмірі двадцяти п'яти відсотків прожиткового мінімуму, встановленого для непрацездатних осіб. Тобто рахуємо двадцять п'ять відсотків від розміру дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Водночас, якщо сума пенсії у разі втрати годувальника з усіма надбавками і доплатами людини, так, яка має статус члена сім'ї загиблого, померлого захисника України менша за розмір сім тисяч вісімсот гривень, то такій людині обов'язково нараховується адресна доплата до цього розміру, щоб розмір був не менше сім тисяч вісімсот гривень. Якщо пенсія в разі втрати годувальника призначена на двох або більше дітей, адресна допомога встановлюється в такому розмірі, щоб сума виплат на кожну дитину становила шість тисяч сто гривень. Також, що ще важливо, ті, хто має право на отримання підвищення або надбавки до пенсії, так, що, або щомісячного довічного грошового утримання чи державної соціальної допомоги, що виплачується замість пенсії, виплата проводиться за однією з підстав за вашим вибором. Якщо, дивіться, і куди звертатися, ще теж важливе питання за призначенням пенсії. Якщо загиблий годувальник не був пенсіонером на момент е, смерті, то вам спочатку потрібно звернутися до того органу, так, підрозділу, де ваш, е, де померлий годувальник, так, проходив службу. І, відповідно, цей орган формує пакет документів та передає його до Пенсійного фонду України. Якщо ж годувальник уже отримував пенсію, наприклад, був військовим пенсіонером, тоді вам можна безпосередньо звертатися до органів Пенсійного фонду України або зареєструватися і зробити це через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. І хочу нагадати, що заява про призначення пенсій неповнолітнім дітям годувальника подається їх законним представником, тобто або татом, або мамою.